Хвала Ісусу Христу! За открытое небо, за изобилие хлеба, за радость небесную, яку Бог дарував нам в Ісусі Христі. Слава Йому! Зачитую слова, де вже сьогодні були сказані, пророчеські слова були сказані в псалмі. І апостол Павел повторює, цитує, коли він проповідував єврейській церкві, він говорив ці слова. І цього Ісуса Христа, про сьогодні, якого ми чули в пророческих, записані такі слова. 10 глава Євреям, 5 стих. <clears throat> Поэтому Христос, входя в мир, говорит: «Жертвы и приношения ты не восхотел, но тело уготовал мне. Всесожжение и жертвы за грех не угодны тебе. Тогда я сказал: вот иду, как в начале книги написано о мне, исполнить волю Твою, Боже. Сказал прежде, что ни жертвы, ни приношения, ни всесожжения, ни жертвы за грех, которые приносятся по закону, ты не восхотел и не благоизволил. Потом прибавил: вот я иду исполнить волю Твою, Боже, отменяя первое, чтобы постановить второе. По этой-то воле освящены мы единократным приношением тела Иисуса Христа. Такі пророчеські слова колись Давид, ми сьогодні вже чули, були сказані, і апостол Павел говорить такі слова, де він говорить, що бо Христос говорить Отцю: я іду ісполнити волю Твою, Боже, і по этой воле, воля Божа була о нас, о мені і кожному із нас. По этой воле освящены мы единократным приношением тела Ісуса Христа. Але ми так багато вже сьогодні чули, що уповати на нашого Ісуса Христа. І я читаю ще таке слово, де у цій же главі, в 35 стих, говорить такі слова. «Итак, не оставляйте упования вашего, которому предстоит великое воздаяние». Наше упование на Ісуса Христа, ми так научені, ми так знаємо, ми християни. Ми знаємо, що Ісус Христос виконав волю Отця Небесного, прийшов на цю землю, де ісполнилося то слово, де колись було сказано, що каже, жертви і приношення ти не восхотів, але ти тіло мені уготовив. І я, каже, йду ісполнити волю Твою, і по этой волі ми освящені единократним приношенням тіла Ісуса Христа. І так не оставляйте уповання вашего». Нам предстоит великое воздаяние. Мы освящены одинократным приношением тела Ісуса Христа. Такое ми сьогодні чули, такое я <clears throat> зачитую зараз. І я ще буду зараз читати Слово Боже. Я думаю собі, ми не то, що думаю, ми є християни, ми є діти Божі. Ми освящені і нам даровано уповання. Давид говорить, що ти вивел мене із тінистого болота, поставив ноги мої на тому твердому основанні, якое не колеблеться. І я вже іду, я вже стою на тому основанні, але апостол Павел, ходячи по церквах і звертаючися до церков, писав письма, де сьогодні ми читаємо, ми називаємо це послання, це письма, де він писав у різні церкви, де він звертався, вчив, апостоли писали. І я хочу зачитати таке слово, де <clears throat> є записано, я декілька місць Писань буду читати. І я зачитую, можливо, я так зачитаю з Єфесянам. Я зачитаю з першої глави, другий стих і далі, і періодично, де апостол Павел говорить такі слова. «Благодать вам и мир от Бога, Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, благословивший нас во Христе всяким духовным благословением в небесах». Часто ми чуємо це містописання, що Бог благословив нас всяким благословенням в небесах. І він в цьому посланні, і не тільки в цьому він посланні учить церкви, людей, але він звертається до церкви, як до святих, ізбраних. І тому я зачитав, що Христос своєю жертвою освятив нас Богу, і ми є святі, омиті, очищені. Ми є народ святий, де апостол Петро говорить, і проживаючи на цій землі, ми укріпляємося. Ми вже так сьогодні чули, що ми маємо уповати на Господа нашого Ісуса Христа, тому що ми люди, і ми все на когось уповаємо, на когось підпираємося, на когось надіємося. Але апостол Павел, Писання учить нас, щоб ми укріплялись Господом і могуществом сили Його. Я зачитаю, читаю то слово, де в тому посланні написані такі слова. 6 глава, 10 стих. «Наконец, братья», ну, все браття доповняють, що і сестра. «Итак, братья мої, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его». Дальше, ну, можливо, буду читати, там говориться, для этого прийміть все оружие Божие, щоб вам можна було стати проти козней Потому что наша брань не против плоти и крови, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века этого, против духов злобы поднебесной. Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Чого я зачитую це місто Писання? Ми читаємо Біблію, Євангелія, ми знаємо, ну, я не хочу це повторяти, але Павло говорить, починає послання, він говорить, що ви прийняли благословення, благословивший Бог в Христі всяким духовним благословенням в небесах, і каже: укріпляйтесь Господом і могуществом сили Його. Можеш читати перед тим, можливо, я зараз зачитаю і думаю собі: апостол Павел, чого ти так говориш? Ми маємо Ісуса Христа, пришедшого на цю землю. Ми маємо Духа Святого. Ми сьогодні співали, що і Христос, оставляє церкву на цій землі, Він сказав: не бойся, малое стадо, я пошлю Духа Утешителя вашого, який утішить, благословить, підкріпить вас, і ви будете мати це уповання на Господа Ісуса Христа. Але апостол Павел, я зачитую і перечитую декілька писань, послань, і апостол Павел звертається до людей, до церкви, до мене, до кожного із нас, тим людям, за яких пострадав Христос, тим людям, яких омив, очистив і освятив, тим людям, яких дарував Духа Утешителя вічного, тим людям, яких поставив на цю землю, де Христос говорить, що я поставив вас, щоб ви йшли і приносили плод. Він говорить такі слова: наконець, браття, наконець, раз наконець, значить, він закінчує свою бесіду. Він говорить: наконець, браття, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Для этого примите все оружие Божие, станьте, препоясавши чресла ваши истиной, обувши ноги в готовность благовествовать мир, возьмите щит <clears throat> веры, обуйтеся, шлем спасения возьмите. І я думаю собі, як можеш деколи зіграти тими словами. Христос, який умер за нас, Христос, який колись проповідував на цій землі наша християнська лозунг, де двоє і троє. Христос говорить такі слова, де ви соберетеся двоє і троє, я є посеред вас.
Я є посеред вас. Самоє присутствие Ісуса Христа є на цьому місці того, що собрався народ Його, того, що собрався народ во ім'я Його. І Він вірний в своїх обетованнях. І є такі слова написані, що Він остається вірний. Що навіть хтось із нас не так прожив життя, можливо, хтось з нас не так щось зробив, але Він остається вірний, тому що ми прийшли на це місто во ім'я Його, і Його є присутствие на цьому місці, тому що Він вірний в своїх обетованнях, Він не може змінитися. І апостол Павел говорить до церкви такі слова, що Бог за нас зробив. І помните, може, Старого Завіта вспоминати міста Писання за присутствие Боже, де народ не міг стояти. А помните, колись Ілля на Кармілі говорить народу такі слова. Каже: доколі, доклі, доколі ви будете хромати на оба коліна? Що за звернення до Божого народу? Можливо, не до нас зараз. Я зачитав такі слова, де апостол Павел говорить: «Наконец, братья, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его, потому что наша брань не против начальств, против властей века мира этого, но против властей мироправителей тьмы века этого». І читаю такі слова, де апостол Павел пише до Колосян, 2 глава. Я читаю один стих, 15 стих, 2 глава, 15 стих. «Отнял силы у начальств», говориться за Христа. «Отнял силы у начальств и властей, властно подверг их позору, восторжествовал над ними собою». І зачитую, можливо, я много читаю, з першої глави, 12 стих. «Благодаря Бога и Отца, призвавшего нас к участию в наследии святых во свете, избавившего нас». Браті і сестри, слухаємо уважно. «Избавившего нас от власти тьмы и введшего в царство возлюбленного Сына Своего, в котором мы имеем искупление кровью Его и прощение грехов». Властно подверг их позору. Ми так часто проповідуємо, читаємо, що Ісус Христос, у Нього ключі ада і смерті. Він зайшов в преісподні міста. Його смерті ада не могли удержати. Де Петро проповідує, що каже, Він помер, але сили ада не могли удержати Його, тому що Він власно подверг їх позору. І сьогодні я і кожний із нас, діти Його, яких Він освятив і оправдав, яких поставив, де ми сьогодні вже чули, що, ну, пророчеські слова, що каже, Він Давид говорить, що він вивів мене із тинистого болота і поставив мої ноги, я добавляю, на тому твердому основанні. І говориться такі слова, що каже: браття, ви укріпляйтесь Господом. Значить, виходить так, що можеш укріпляти свою внутрішність, бути освященним, тому що це Христос зробив. Тому що Христос ізбавив нас від власті тьми і беззаконня, і власно подверг позору того тирана, і ми ізбавились, як птиця, із тих сеті. І ми на свободі. Христос дарував нам свободу. Багато Павло говорить о той свободі. Братья, смотрите, чтобы свобода не послужила к вождению плоти. Стойте в свободе, которую даровал нам Христос. І ми народ Його, які покликані Ним, які освящені Ним. Що я хочу сказати сьогодні нам? Буває так, що ми міняємо містами. Я даже зачитаю, де в Єфесянам то же саме посланні, де Павло говорить, що Христос для нас зробив, а що маю робити я? Тобто, що Христос зробив для нас, що Він дав нам, що ми маємо і що я маю робити. І Він говорить, що укріпляйтесь, я багато раз повторяюсь, а я думаю собі: Господи, а я молюся, Боже, укріпи мою внутрішність, наповни мене силою благодаті. Ибо явилась благодать, научающая нас. Явилась благодать. Дух Святий на цьому місці, який учить і наставляє. І апостол Павел говорить, що ви укріпляйтесь. Чому я зауважую це містописання? Тому що, каже Христос, каже, ти тіло, Богу говорить, ти тіло уготував мені, щоб ісполнити волю Твою, щоб я народ Твій, людей на землі, які приходять до мене, вони були освящені єдинократним приношенням тіло Ісуса Христа. І сьогодні ті, які омиті, очищені, освящені, які мають цю віру і уповання, про яку уповання ми сьогодні так багато чули. Але було таке місто, де Ілля говорить: а доколі вам хромати на оба коліна? Це звертається до народа Божого, до людей, каже, якщо Ваал Бог, то йому служить, а якщо Бог, то йому служить. Аж страшно читати, так не може так бути, невже так може опуститися? Каже, і апостол Павел теж до євреїв говорить такі слова, що каже, щоб, ну, я навіть зачитаю, можливо, много читаю, але я зачитаю, де 12 главі записані такі слова. <clears throat> Говорить до народа Божого. «Итак, укрепите опустевшиеся руки и ослабевшие колена, ходите прямо ногами вашими, дабы хромлящее не совратилось, а лучшее исправилось». Дальше старайтесь иметь то все. І я що зауважую сьогодні і думаю собі, от так Павло учить церкви, і ми читаємо це містописання, і думаю собі, укріпляйтесь. І я зачитую такі слова, що Павло говорить, ну ви не так познали Христа. Він говорить за стару жизнь, за превратну жизнь, недобру, каже, але ви прийшли до Христа і каже, ви не так познали Христа. Я познав Христа. Ви, які прийшли до Ісуса Христа, ми говоримо, воно є так, познали Ісуса Христа, Бога Отця на небі і пришедшого Ісуса Христа на небі, на Ісуса Христа на землю, но ви так познали Христа, потому что вы слышали о Нем, в Нем научились, так как истина в Ісусі. А дальше Павло говорить такі слова. Він говорить мені, він говорить тому, який читає, він говорить тому, який хоче мати то общення і не втратити ту святость, яку дарував мені і кожному із вас, з нас Ісус Христос, тому що Він виконав волю Отця. Така була воля Отця, щоб освятити нас. Куди я святий? Куди я праведний? Я оправданий Ісусом Христом, тому що мій Ісус Христос, Він виконав волю Отця, і Він власно подверг позору того тирана, який держав людей. А зараз я маю укріплятись в Господі Ісусі Христі. Я маю обутись, я маю надіти шльом, я маю взяти щит. Боже, а може Ти мені дай ще щит, а може Ти надінь на мене шльом, а може Ти мене, Боже, обуй. І ми так деколи, ну, вибачте, що я так говорю, деколи міняємо містами, і апостол Павел говорить такі слова. Отложить прежний образ жизни ветхого человека. Що ти, Павло, говориш? Я зачитував, що ми освящені однократним приношенням Ісуса Христа, а я маю, легше би так сказати, що я прийшов до Ісуса Христа, як ми часто чуємо свідчення такі, але якби не то, що неправильно, я не хочу сказати, ми приходимо до Ісуса Христа, ми покаялись, і як ми говоримо, як чашуя спала, все, і стало все, я став, так все це не хоче. А щось тут Павло інакше говорить до церкви. До різних церков по-різному говорить, в кожній церквах різні проблеми. А чому в той церкві, що не чашуя спала? І читаю такі слова, Отложить прежний образ жизни ветхого человека, истлевающего в обольстительных похотях, а обновиться духом ума вашого. Опять же, Павло, це я маю робити. Це люди, які освящені, це люди, які оправдані, це люди, які поставлені на вічному основанні, це люди, які мають Ісуса Христа. Вони мають отложити прежній образ жизни, а обновитися в духом ума вашого, облечься в нового чоловіка, созданного по Богу в праведності, святості і істині. Опять же, от вся ця глава, можливо, я зараз її і дочитаю, чого тут Павло взагалі говорить такі слова. Написано, він говорить в другому місці, умертвіть це все, що не личить, блуд, нечистоту, то все. А тут він говорить такі слова: «Поэтому, отвергнувши ложь, говорите истину каждый ближнему своему, потому что мы члены друг друга. Гневаясь, не согрешайте, солнце да не зайдет во гневе вашем, не давайте места дьяволу». Опять же, Павло продовжує говорити, і він говорить, що християнин омитий, освящений, очищений, який поставлений на тому твердому основанні, того, кому Христос дав уповання, віру, надіжду. Ви не во тьмі, щоб жити в тьмі. І апостол Павел говорить такі слова, що мені треба робити. Хто крав, впредь не крадіть, а невже християнинові такі слова читати? І він говорить, ті, які прийшли до Ісуса Христа, а хто крав, ти більше таке не роби. А можливо, Бог має від мене це забрати, тому що Він вселився у моє серце Духом Святим, а Він має це забрати. Ні, браття і сестри, це маю забрати я. Кто крал, впредь не крадись, лучше трудись, никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших. Можливо, я читаю містописання, я не то, що хочу щось сказати, це говорить апостол Павел. І чому я зачитую ті слова і думаю собі, можливо, Христос, Ти укріпи мою внутрішність, Ти наповни мою внутрішність силою Святого Духа, Ти наповни моє серце радістю і благодаттю. А радость, я вже цитував містописання, ми говоримо, що в Христі наша радість, яка є на цьому місці, благодать, істина, в Христі вся істина, то все. І ми віримо і познали так Ісуса Христа. А це все для чого, що я зараз читаю?
Никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших. Бог ще від мене це не забрав. Ні, Він це не забере, тому що Він вселився в серця наші Духом Святим. І це маю робити я. І я маю укріплятися могуществом сили Його, тому що Він власно подверг позору власті тьми і беззаконня. І ми є народ святой, ми є люди, взяті в уділ. Я читаю далі. А только доброе для назидания в вере, дабы оно доставляло благодать слушающим. И не оскорбляйте Святого Духа Божия, которым вы запечатлены в день искупления. І думаю собі, от що за слово таке? Ну, ми розуміємо, віримо, воно є так, воно не є, подвергається якомусь сомненню, але Бог дарував нам Духа Святого. І апостол Павел вже учить, пише письмо до тої церкви. І він говорить, що коли ви все це робите, коли, допустим, хто крав, краде далі, хто говорив недобре, говорить далі, каже, ви, то Дух Святий, який дарований вам, і каже, ви його оскорбляєте. І всякое раздражение, ярость, гнев, крик, злоречие, со всякою злобою да будут удалены от вас. Но будьте друг к другу добры, сострадательны, прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. Можливо, я много зачитав сьогодні, але я думаю собі, от ми християни, ми діти Божі, яких покликав Ісус Христос до вічних обітелів неба, які проживають на цій землі. Христос говорить, що написано в Писанні, що туди ніщо нечистоє не войде. Ми, яким дарований Дух Святий, нам, які даровані ці благодать, блаженство, радость в Духі Святому. А я не годен, можливо, радуватися, а я не можу наповнитися, а я не можу укріпитися. А Павло говорить братям і сестрам. І так, наконець, браття мої, коли він це послання написав, він далі говорить, і коли вже закінчує свою бесіду, він каже: наконець, браття мої, укріпляйтесь Господом, тому що, проживаючи на цій землі, ми мусимо внутрішню свою чимось підкріпляти, ми мусимо внутрішню свою підтримувати, але чим? Господом нашим Ісусом Христом. Слава Йому! Ми зараз будемо молитися за наших дітей, будемо просити благословення на нас, на наших дітей, на нашу країну. Ми молимося, щоб Бог благословив, укріпив, поміг нам пройти той путь до кінця, і щоб ми, проживаючи на цій землі, дякували нашому Ісусу Христу, який колись сказав своєму Отцю, каже: «Ти тіло мені приготовив, але я іду Виконати волю Твою, щоб освятити народ, який був, щоб був святий, за яким колись прийде і підхопить там на облаках, і щоб в вічності бути з нашим Ісусом Христом. Як ми вже сьогодні чули, переживаючи на цій землі всякі трудності, переживання, яких, можливо, я навіть, ну, зачитував, не давайте місце дьяволу, але я зачитаю ще один стих, де 11 стих, що «Наконец, братья, облекитесь во все оружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских». Не давайте места дьяволу, перед тим говорить, але щоб вам можна було стати проти козней дьявольських, проти підступів дьяволів, які дьявол хоче підкупити. Ми, ну, вже чули сьогодні, він хоче спокусити, він хоче увести, але слава Ісусу Христу, який ізбавив кожного із нас, омив, очистив і освятив. Будемо дякувати Йому за це, що ми є народ святой, ми є люди, які взяті в уділ, ми є ці люди, які маємо жити свято, праведно, тому що Він іскупив нас, поставив нас на ту дорогу, яка веде до життя вічного. Молимося. Дякуємо Богу. Амінь.